Ого! Ого, яка нога! Ну. О! Ну що ж, помилувалися. Будемо микати. О! Файний. Вітаю, друзі, на каналі Грибний сезон. Сьогодні 05.06.2024 рік. Сьогодні у нас чергова спроба знайти білого гриба у високогір'ї українських Карпат. Нагадаю, хто дивиться нас уперше, знаходимося у Закарпатті, село Присліп. Село межує із Франківською і Львівською областями. Отже, позавчора я ходив на цей схил. Ми зараз знаходимося на схилі гори Смерек, там гора Смерек. Однак білого гриба нам не вдалося було знайти. На гриби сьогодні я пішов не самий, фактично дружина із дочкою теж пішли на гриби, але вони пішли трошки на інший схил іншої гори. Тут у нас гора Смерек, ну а там є полонина. Трошки я їм дав фору, тому що зазвичай самі перші гриби білі, так називаємо трав'яні, у нас польові, кличемо їх, називаються польові у нас. Така у нас назва тих грибів. Пішли вони на схили полонини, і зазвичай я там вперше завжди знаходжу білих. Попереднього разу я був на схилі гори Смерек і сьогодні пішов знову сюди. А вони пішли на схили полонини. Шансів у них знайти трошки більше першого білого гриба. Однак побачимо, що з того вийде. Зараз я вже піднявся. О, ящерки. Ящерка, здається, так ти побачив, що то є. Вроді ящерка. Зараз уже обід, ближче до обіду. І Джері зі мною не пішов, Джері ми залишили вдома. Так як він би бігав, то від мене, то до дружини, то би було таке не дуже, не дуже добре. Зараз багато кліщів, диких тваринок по лісові. І залишили ми його вдома. Пішли так без собаки сьогодні. Будемо так ходити.
Отже, друзі, перші звістки, що перші гриби з'являються, вже є. Вчора не мав можливості піти знову перевірити, чи є гриби. Лише сьогодні. Отже, йдемо, дивимося. Якщо щось буде цікаве, включимо, покажемо. І не тільки білі, може інші якісь цікаві гриби знайдемо, покажемо.
Так, Софійка там пішла на гриби. Тут ми разом на гриби. Думаю, назбираємо щось, будемо робити суп.
Ну, що сказати, друзі, емоції зашкалюють, зразу скажу. Ех, нарешті. Нарешті він є. От, дивіться, який красень. От такий. Ого. Перший білий гриб 2024 року. Ого. Ого, яка нога. Ну. О. Ну, звичайно, перші гриби, вони хробачливі. Але цей красень, бачите, він хробачлива нога на ньому. Але краса, друзі. Але краса. А запах який. За що я люблю перші гриби? Дуже вони ароматні. Перший білий красень. Ну що ж, друзі, вітаю. Сезон білих грибів 2024 офіційно відкрито. Отакі красені у високогір'ї Карпат. Йдемо далі. Може ще десь буде. Ох, очі загорілися. Шукаємо далі. Цікаво. Одне цікаво, як справи зараз у дружини. Зараз їм буду телефонувати, скажу, що знайшов першого гриба.
Баба, я гриби знайшла.
А як гарний. Де друге яке? Ой, що ти тут? Спрятався від нас.
Дзвоню дружині. <clears throat> І вона каже, що теж знайшли. Є і в них знахідка. Так що тут уже питання, хто першого гриба знайшов, чи я, чи дружина, звати її Люба із Софійкою. А от, друзі, і друга знахідка. Бачите? Ну, навіть не один, а два тут красені виросли. Та ви що, бачите, як вони ростуть? От такі у нас польові, трав'яні білі гриби. От така краса, друзі. Може, що десь, ще десь є. Їх треба так у траві буквально перевіряти траву. Краса. Та ви що? Не хочеться їх вимикати. Дуже файні. Ну що ж, помилувалися. Будемо микати. О. Файний. Та ви що, друзі. Краса. Що ж, дуже файні грибочки, дуже ароматні, самі перші. Просто неймовірні. Що ж, йдемо далі.
Така у нас природа. Софійка ходить, збирає гриби. Тато пішов в другу сторону, а ми в іншу сторону. Зараз ми йдемо, шукаємо грибочки. Софійка, видиш, в тебе вже є там грибочки?
Мама, я знайшла гриби.
Де гриб? О, Софійка знайшла гриб. А ну, йдемо дивити, микати. О, ти бачиш? Ти, може, найбільше знайдеш, як тато. Наверно.
Да.
А ну, покажи. Покажи, який гриб. Ой, який красний. Молодець, клади там сумочку собі. А ну, де файно.
Мам, я ще один знайшла.
Ще один є. Ну, чекай, чекай.
От. Диви.
Ой, боже, який маленький файний грибочок. Ай.
Такий.
Слимаки його чуть-чуть поїли зараз, то байка. Накладив кошарчик. Ці, о, треба вже більше. Ми думали, що грибів не буде, а грибів є, деякі гарні грибочки.
Да. Да, тільки ми ще знайшли.
Ну, бачиш. Так, а тато ту сторону пішов, ту сторону смерика. Ну, то з цієї сторони більшість є грибів, бо зараз тут тепліше на цій стороні, а ті холодніше, там влажно більшість. Добре. Ми ще трошки згорі. До гори Софійка де у нас главна. Кажи привіт, всім привіт.
Да. Привіт.
<laughs> Кажи, як у вас чи є гриби, звідти люди. Ха. У вас. Ну, яка у нас красота.
Ми всі 5 грибів знайшли.
Вже п'ять знайшли грибів. Ну, видиш, то молодець.
Да. Бо ми 3 знайшли, а з четвертих получилося 5.
Молодець буде. Суп грибовий. Із свіжих перших грибочків.
Да.
Буде смачний супчик. А ну тут диви добре, може бути і тут. Ага. Ось така красота
Треба дивитися під ноги.
в нашому прислупі.
Уся сумка від грибів тяжка.
О, а Софійка сунички знайшла.
Да.
А суниця то дуже вітамін у нас. Річ.
Отака є. І ще одна така велика.
Ну, їдь. Суниці. Суниці дуже смачні. Да.
Дуже смачні.
Так, йдемо ще з Софійкою далі. Софійка, йдеш? А ну, грибочки не забудь.
Не забуду.
Да-да. Іди суниці там ще дивись.
Ось
Ну, видиш.
От ще одна.
Дві оди ще сидить.
Така сочна хать.
Ну.
Така червона.
Червона сидить, а оди дві яка сидить. Дивись. Ага.
Така велика.
Ну. Це добре.
І смачна.
Угу.
Сьогодні досить вітряна погода. Вчора, позавчора падав дощ, навіть сьогодні вночі дощ падав. І так, що це у нас? Теж якийсь гриб, поки не можу зрозуміти, що це за гриб. Не знаю. Знайшов уже трьох білих. Корзину сьогодні я не брав. Взяв пакетик просто. Ось такий наш вишиванка. Думаю, якщо буде якась знахідка, то на наступний раз, якщо буду бачити, що є перспектива знайти більше, можна буде брати і корзинку. Ну, а поки що на перший гриб достатньо піти так. Це, можна сказати, сьогодні розвідувальний такий у нас був, получається, похід, який показав результат. А результат такий, що у високогір'ї Карпат з'явилися перші білі гриби. Перші білі гриби у нас ростуть не в лісі під деревами, а перші гриби у нас зазвичай ростуть от так у траві. Ну, поруч із деревами, із смереками можуть бути отакі молоденькі берізки десь от у таких лісах, таких галявинах між деревами. Зазвичай і знаходимо перших білих грибів. Шукати їх досить складно. Молоденьких їх знайти практично, ну, майже неможливо, тому що, ну, в траві вони поки з трави не покажуться, доти їх помітити дуже складно. Треба дуже уважно роздивлятися, аби не пропустити. І тому перші у нас гриби от такі немаленькі, вже досить такого прилічного розміру. Значить, лишається ще там у нас трошки місця, де ми пошукаємо. І я так думаю, що ще ми можемо знайти і ще й може і не одного. Але то вже як повезе. Потихоньку рухаємося, роздивляємося так неспішним кроком, де може бути гриб. А перші вони по полю ростуть. Ну, цікаво, цікаво шукати гриби. От.
Таким способом у траві. Більшість грибників у інших місцевостях от чомусь не бачу, щоб такі гриби у них росли принаймні масово, де-не-де по одному. А у нас вони зараз почнуться досить масово. Перша хвиля грибів, значить, уже сталася. Вона якраз відбувається. Вона зазвичай триває недовго, так, до тижня часу, тиждень, інколи 2 тижні максимум. І все. Потім гриби на деякий час можуть припинити рости. І потім знову почнеться друга хвиля. Однак то все залежить іще від погоди. Якщо буде отака погода, от як сьогодні, похмура, в будь-який момент може піти дощ, то і гриби будуть за такої погоди рости інколи хвилі між собою так з'єднані, що не розумієш, чи то вже перша хвиля ще не закінчилася, чи то вже друга хвиля білих грибів почалася. Ну, але то вже таке. То не кожного року одинаково. Цього року на декілька днів, виявляється, пізніше гриби почали рости. Попереднього року, 23-го, я в кінці травня був знайшов першого гриба. А цього року, як бачите, вже перші числа, 5 число сьогодні, 5 червня. І є перші знахідки. Ну що ж, йдемо далі. Якщо буде щось цікаве, будемо включати. Дружина телефонує, хвалиться, що знайшли вже 5 грибів. Ну що ж, я радий за них. То дуже добре, що і вони знайшли. То би було дуже сумно, якби я до них зателефонував, сказав, що я знайшов, а в них нічого. Знаєте, як є. Так, виходить, я коли до них позвонив, що знайшов першого гриба, вони кажуть, та ми вже знайшли теж. От. От такий мурашник. Життя вирує мурашникові. Ну що ж, 3 знайшов я, 5 теж, виходить, 8 грибів сьогодні знайшли. О, то вже трошки є результат. Ну що ж, але то ще не все. Ще спробуємо пошукати. Може, ще десь зустрінемо білого гриба. Покажемо вам обов'язково. Йдемо далі.
От, і ще такий красень є. Маримух. Блідорожевий муримух. Теж відноситься до їстівних грибів. Сьогодні ми його не беремо. Знайшли білих, ще спробуємо пошукати. Отже, кому він буде цікавий, залишимо його. Хтось може знайде, забере. Ми йдемо далі.
Софійка збирає квіти. Такі гарні. Це називають дикі гвоздики.
А корні не треба. Який гарний букет у нас вийде.
Ну, букетик буде.
Піднявся на саму вершину пагорбу. Поки що більше нічого не знайшов. Але три білі гриби є. Дуже-дуже чудові. Просто, ну, бракує слів, емоції всі показати. Це просто чудово. Знахідка чудова. Дуже задоволений сьогоднішньою такою прогулянкою. Є результат. Перші гриби і в мене, і у дружини з Софійкою. Сьогодні ми були у трьох по гриби. Надіюся, вони теж все добре назнімали. Я думаю, що якщо все добре зняли, то я складу в одно відео, покажу і їхній результат. А так що сьогодні, друзі, якщо ще щось зараз знайду, то обов'язково добавлю. От, а поки що на цьому сьогоднішню таку грибалку завершуємо. Всім міцного здоров'я, мирного неба над головою. І, друзі, до наступних зустрічей. А вони чим далі будуть цікавішими.
Так що, хто не підписався, або не пропущати наше відео, підписуйтеся на канал. І до наступних зустрічей, друзі.